Всім привіт! Вітаю на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему: що таке складний відсоток і як він працює в інвестиціях. Це простий, але неймовірно потужний фінансовий інструмент, який може змінити ваше фінансове майбутнє. Поїхали! Складний відсоток – це відсоток на відсоток. Тобто ви інвестуєте гроші, вони приносять дохід, ви не витрачаєте цей дохід, а реінвестовуєте його. У наступному періоді дохід нараховується вже на більшу суму. Простими словами, ви отримуєте відсотки не лише на початкову суму, а й на вже накопичені відсотки. Порахуємо, скільки ви заробите, якщо заінвестуєте 1000 доларів під 10% річних і накопичені проценти будете реінвестувати. За перший рік це буде в кінці першого року 1100 доларів, в кінці другого року 1210, третього року 1331, в кінці десятого року це буде 2594 долари, в кінці 20-го 6727 і в кінці 30-го року ви отримаєте 17 449 доларів. За 30 років ваші 1000 доларів перетворюються майже на 17,5 тисяч доларів без додаткових вкладень. Це і є сила складного відсотка. Так, це сума, в якій не враховується інфляція, а інфляція за останні 30 років США приблизно 110%. Сума 17 500 доларів через 30 років, якщо інфляція залишиться такою ж, як і була останні 30 років, буде еквівалентна приблизно 8300 в сьогоднішніх доларах. Тобто з 1000 стане 8300, враховуючи інфляцію. Як використовувати складний відсоток у своїх інвестиціях? Починайте якомога раніше. Чим більше часу працює складний відсоток, тим більше капіталу ви отримаєте. Не знімайте прибуток. Ключ у реінвестуванні. Замість того, щоб витрачати пасивний дохід, реінвестовуйте його. Регулярно докладайтесь. Якщо кожного місяця ви додаєте ще по 100-200 доларів, ваш капітал росте значно швидше. Де працює складний відсоток? ETF-фонди, наприклад, S&P 500, довгострокові облігації, Нерухомість, якщо дохід реінвестується в нові об'єкти, дивідендні акції з реінвестуванням дивідендів. Складний відсоток – це інструмент, який може зробити вас заможними не через тиждень, а через 10, 20, а то й 30 років. Це не швидке збагачення, це фінансова стратегія, що працює і перевірена роками. З вами був Andrii Bryn. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.